Перевірили для клієнта Lexus GS 350 2014 року випуску. Був пригнаний з Америки. Там були пошкодження попереду, але без пошкоджень силової частини кузову і так далі. Фактично був пошкоджений бампер. Значить, такий у нас салон. Салон досить в пристойному стані. Є підігрів керма, електрорульова колонка, мертві зони у нас є, підігріви сидінь, обдуви сидінь, монітор великий. Тобто комплектація в неї хороша. Надаємо звіт клієнту, він вже буде приймати рішення.
На огляді Lexus GS. Покажу по кузову. Значить, капот фарбувався. Тут чуть-чуть є на канті шпаклівки. Десь тут було в районі 1000 мікрон. Був замнутий, підтягнули, пошпаклювали герметик. Середина, в принципі, виглядає непогано. Досить таки гарно. По передньому бамперу бампер був окрашений. Вже має ось такі дефекти. Десь його притулили і потріскав лак. Ось тут бачимо, є огріхи окрасу. По зазорах цей зазор стоїть плюс-мінус непогано. А цей зазор досить таки випирає. Тут треба буде його або виставляти, або коли красити його, то можливо тут кріплення поломане. Далі переднє праве крило фарбоване зі шпакльовкою. 900, 980, 700, 1000. Тобто в цьому місці отак є шпакльовка. Також є огріхи при покрасці. Далі стоечка ціла, стойка не фарбована, криша також в рідній фарбі, нічого немає. Все добре. Передня права дверка в заводському окрасі.
Слідів на ній удару крила, чогось такого то немає. Нічого не бачу. Порожок пластиковий цілий. Це пташиний помьот. Вікна Lexus. По болтам, ну тут болти металеві, по них судити нічого неможливо, тут не видно нічого. Передня стойка 68, 77, стойка не фарбована. Далі болти задніх дверей аналогічно металеві. Тут ці болти видно, що вони не кручені. Ці болти навіть на заводі при закручуванні на них залишаються сліди від ключа. Далі задня права дверка не фарбована, 127, 135. Вікна, повторюсь, Lexus, Lexus. Далі задній проєм 90, 83, 59, 63. Погано приклав. 93. Не фарбований. Далі заднє праве крило 140, 118, арка 130, 126, 133, 133, 134, не фарбована. Дефектів. Дивіться, автомобіль брудний, досить чорний. Можливо, щось і не побачу. Якісь дрібні подряпини, звичайно, що на чорному лаці Lexus є по-любому, їх треба буде полірувати. От, але чогось такого глобального то тут я не бачу. Бачу, є вм'ятинка ось тут на передній пасажирській дверці. От. А більше тут, то такого нічого немає, не бачу. По бамперу задньому ось є подряпини ось такого роду. Також тут по низу присутні такі подряпини підкапані. Тут, тут, тут також вони підкапані. На бампері приклеєна плівка. Фонарі оригінал Който. Който. Ці також Който. Заднє вікно Lexus. Тут кришка багажника не фарбувалась. Тут все добре. Електропривід працює. По багажнику. Багажник всередині досить чистий, присутній коврик оригінальний. Тут ніяких дефектів я, в принципі, не бачу.
Докатка нова, не вживана на місці. Тут герметики всі заводські, питань нема. Далі заднє ліве крило окрашене. Окрашене воно, по правді сказати, так собі. Присутнє ось вода попала з пульверизатора. При окрасі залишила ось такі точки. Тут і ось тут. Також ми це бачимо. Шпаклівка є на арці 1000, 220. Перехід. Ось в цьому місці є перехід, але його, в принципі, і не видно. Так, по корозії, то тут, в принципі, нічого такого не бачу. Бачу сколи на кромці. Корозії нема. По пройому, пройом не фарбувався. Центральна стойка не фарбована. Тут все добре. Задня ліва дверка не фарбована. 140, 113, 119, 127. Порожик, в принципі, цілий. Дефектів по дверці серйозних не бачу. По водійській дверці, в принципі, аналогічно, чогось такого критичного немає. Водійська дверка також не фарбована. 126, 130, 156, 156, 123, 123. Наклейка з ВІН-кодом. Тут у нас якийсь Crytex. Russian Innovate Technology. Ну, це якась руська параша. Тут все добре. Тут нічого не фарбовано. Тут також нічого не фарбовано. Переднє ліве крило не фарбоване. Вікно лобове Бенсон стоїть 19-го року. Значить, по кузову, в принципі, якихось таких серйозних дефектів, окрім питань по бамперу передньому, питань по бамперу задньому і вм'ятинки на пасажирській передній дверці немає, нічого такого. З окрасі це фарбований шпаклівкою капот, фарбований шпаклівкою переднє праве крило і заднє ліве крило зі шпаклівкою. А, ну і там є на ньому є дефекти при окрасі. А так, загалом ок.
Покажу вам по підкапотному простору. Значить, зняли декоративну накладку.
Тут просто підготовлені пластики чисті, але мотор сам не мився, нічого з ним тут не робилося. Мотор сам в пилюці. Далі по капоту. Капот слідів демонтажа немає на болтах, шайби не зірвані, нічого такого по ньому не видно. Пластики на місці, кліпси теж, в принципі, на місці. Все стоїть рівно, нічого тут не поломано. Ну, не вистачає десь де-не-де, отут одної кліпси, там одної кліпси, але в загальному то майже всі вони є. Далі капот у нас зліва не відкручувався, не знімався. Бампер передній мальований, то зрозуміло, тут ще лак, бачу, тріснув на ньому. Фара в нас оригінал Който. Дати випуску тут не буде, але це йде оригінальна фара цієї машини. І права фара. Також у нас йде оригінал Който. Фара не міняна, якісь замінники. Що стосується силової конструкції кузова, ну, лонжерони знизу ми, в принципі, глянули, що цілі. На стакані герметик цілий, заводська точка на місці. Тут герметик також заводський, де з'єднання бризговика моторного відсіку і стакана. Також тут бачимо, що на підсилювачі самого бампера бачимо кінчик лонжерона, на підсилювачі бампера болт не кручений. Тобто по ДТП, що тут було спереду, то до силової конструкції у нас не дійшло. Тут теж ми можемо бачити болт, так само підсилювача, тут де він входить в телевізор і в лонжерон, він не відкручувався. Лонжерон повторного, слідів повторного пофарбування немає, того вони тут цілі. Що стосується самого двигуна, давайте глянемо по клапанним кришкам. По клапанним кришкам у нас тут, в принципі, сухо. Підтікань масла я не бачу. В розвалі блоку також сухо. В розвалі блоку якихось теж підтікань рідин я не бачу. Далі ліва клапана теж тут суха.
По лівому боці теж тут сухо. Так само з цього боку по герметику тут по стакану він йде оригінальний. Сюди пішов теж оригінальний. Тобто силова також не зачеплена. Далі під кришкою маслозаливної горловини на самій кришці нагару ми не бачимо. І мотор всередині чистий. Лакових відкладень мінімум, нагару теж якогось немає.
Що з шпакльовкою? Заднє ліве крило шпакльовкою, капот шпакльовкою, крило шпакльовкою. Ну,
Масло теж, в принципі, чисте. Воно там є, а рівень там в нормі. Тормозна рідина чиста, теж у нас в нормі. Антифриз. Ну, не нижче мінімуму, умовно. Чуть-чуть більше мінімуму є. Ремінь генератора, в принципі, в доброму стані.
Lexus GS.
По ньому чогось я поганого не бачу.
Фарбувався.
Зараз заведемо, послухаємо, як працює.
Тут чуть-чуть є на вікно, лобове, Бенсон.
Покажемо стан салону. Заглушимо. Електропривід керма у нас робочий. Лампочки загораються всі, 101 тисяча кілометрів на щитку. Є підігрів керма, є вентиляція сидінь, є підігрів сидінь, вентиляція
Шпаклівкою переднє праве крило і заднє ліве крило зі шпаклівкою.
робоча.
Загалом.
Але тут якось коли включаєш щось, ці два пікселя типу не горять, потім загораються в третьому положенні. Тут зразу. А ні, все добре. Це просто авторежим і воно так працює. Але тут все одно, ну, менше з тим, типу. Не так суттєво. Ручка не перешита. Хороший стан в оригінальній шкірі. Да, вентиляція добре в неї працює. Навіть можна вже виключити. Кермо теж в оригінальній шкірі, кнопки не стерті. Серйозних дефектів по керму у нас немає. А люк працює, можна пробувати, так? А, це.
Повіше ходить шторка. Далі по клімату. Включимо AC. Ну, чую, що починає холодити. Вентилятор включився. Так, прям холодить. Далі пам'ять сидінь робоча. Кермо теж рухається. Все по цьому працює. Є невеликі зморшки на шкірі, розривів немає. Та руль нагрівається. Педалі в такому стані. Дерево, вставка тут ціла, пластик цілий, шкіра ціла. Далі задня ліва дверна карта. Теж вставка під дерево ціла, пластик цілий, шкіра ціла, подряпин немає. Задній ряд це теж фактично він без зносу. Ну, виглядає дуже окей. По стелі
Дуже.
якихось забрудненостей чи пропалів я не бачу. Підлокотник в нормі.
Тут такий монітор, що можна кіно дивитися.
Монітор та, але толку від нього сильного такого як нема.
Так, толку
Далі задня права дверна карта теж дерево ціле, пластик цілий, шкіра ціла. Ну, подряпин нема, на порогах теж подряпин нема.
я так розумію, що тут немає карти.
Далі передня права дверна карта теж дерево ціле. Шкіра у нас ціла, пластик цілий. Ти можеш вийти? Я тут знімаюся. По пасажирському сидінню теж хороший стан. Плюс надривів, розривів нема, тут чуть-чуть оцей от пластик так стоїть погано по зазору. Спинка регулюється, підкачка теж працює. По торпедо штамп БРБ оригінальний, явних дефектів по ній немає. По кнопкам. Кнопки всі цілі, нічого не стерто. Підлокотник теж цілий. Давайте послухаємо роботу двигуна. Поки знімав відео, то вже в принципі слухав.
Працює чітко, клацають форсунки безпосередньо вприску, ну, так як має бути. Якихось звуків з приводу лишніх немає, ну, на гарячу принаймні. Працює він без перебоїв. Даш газку? Звучить гарно, глянемо ще димність. Давай. Димність відсутня. Зараз підключимо комп'ютер, почитаємо її. Покажу вам понизу. Значить, ззаду по силовій. В принципі, тут все ціле. Фартух цілий. Тут теж герметики заводські. Далі витік один амортизатор. І це, до речі, оригінал. А от щось тут один поміняли. Цей закаряба стоїть, цей сухий. Далі задній редуктор сухий, ну є якась поверхнева корозія, ну японець 14 року, це в принципі нормально. Є прям тут, а ні, то навіть не тріщина, муфта ціла. Еластична. Далі понизу пластмаси всі цілі. Слідів від стапеля тут не видно. Тут цілий пластик теж, якихось тріщин немає. Тут чуть-чуть загнули карнізи колись. Ну, таке не критично. Тут пластмаса теж ціла. Далі попереду, значить, треба замінити шарову опору цю нижню. І оці от сайлентблоки. Задніх, передніх, нижніх рычагів. Ця стойка оригінал.
А ця каяба. А може тут так має бути? Це теж каяба, ні?
Як одні каяби.
А це...
Як правило, завод пхає, навіть ми пхаємо всі одинаково. Тупо на одну вісь.
Ну тут теж, бачиш?
Це йде мова про те, що помінялося
Я бачу. Одним боком.
одним боком.
Ага.
Але можуть бути різні.
Ні, то не може бути, просто лонжерон тут цілий. По лонжерону питань нема. Герметик заводський на ньому.
Недавно лобовуху знімав, там зачищали вже.
Тут теж лонжерон завод, герметики заводські.
Машину. Ну, тут це якщо десь в гаражах, скільки треба. Ну.
Піддон сухий, піддон коробки сухий.
Міняти все. Міняти не
Рейка. Рейка суха, нічого не тече.
Скільки в нього ціна?
Тут пластики теж всі, в принципі, на місці.
Ну я приїду, скажу, що моя машина то зробить.